Як сталася така ситуація, що відкрили склад в Китаї?
Ми завжди біжимо і рухаємося вперед.
Нас не задовільняли наші агенти.
В складі все починається з цього місця.
Jamendo.com.
Сьогодні розповім вам, як сталася така ситуація, що відкрили склад в Китаї.
DiFreight зараз знаходиться на тому етапі, на якому і завжди знаходився. Ми завжди біжимо і рухаємося вперед, ми аналізуємо, що відбувається на ринку, що в нас запитують клієнти. В цілому ми фокусуємося на відкритті нових напрямків, оптимізації тих напрямків, які в нас зараз є.
Одного разу зібралися ми, я, Назар, Володимир, тут в цій кімнаті обговорити послугу викупу, як її покращити і так далі.
Ідея створення складу прийшла в той момент, коли ми почали отримувати багато запитів від клієнтів на перевірку товару, інспекцію. Також нас не задовільняли наші агенти, котрі виконували не усі вимоги.
Загалом це все навіщо? Тому що ми зіштовхнулися з проблемою, що дуже довго отримуємо відповідь від партнерів. Довго в даному випадку це 1, 2, інколи може бути 3 дні. Якщо в них дуже багато роботи, то це може бути трішки довше, може бути трішки швидше. Але загалом це дуже сильно впливає на сервіс, тому що загалом клієнт завжди хоче одразу отримати інформацію, що вантаж приїхав, в якому він стані приїхав, що з ним відбувається і що буде з ним далі з цим вантажем. А партнери, на жаль, не надають такої швидкої реакції, швидкої відповіді на такі запити. Тому ми вирішили, що відкриття складу на майбутнє, і в тому числі при ті об'єми, які в нас зараз є, це дозволить нам дати найбільш якісний сервіс в Китаї по прийомці вантажу, по інформації по тому, в якому стані приїхав вантажу, по конкретним замірам і так далі. Ми можемо в будь-яку секунду часу бути на зв'язку зі складом. Тобто, якщо клієнт до нас прийде на зустріч, ми візьмемо одразу по відеозв'язку, можемо набрати склад, поговорити, показати йому його вантаж, що відбувається, коли він завантажується і так далі. Плюс, звичайно, що наші об'єми виросли за останній період часу. Ми маємо регулярний графік відправок з Китаю, і, відповідно, це нам забезпечує відкриття нашого складу на 800 метрів, здається, там на тому складі.
Що являє собою склад? Перше, це площа, якась територія.
В якій є місця, через які потрапляє вантаж і через які вантаж виходить. Для складу важливо в нашій сфері, в нашому сегменті, щоб одночасно можна було обробляти більше, ніж один транспортний засіб, якщо ми говоримо про фуру, чи контейнеровоз, чи контейнер, да? Так як паралельно є надходження товарів. Відповідно, у нас було розуміння, що має бути більше, ніж один вхід, тобто мінімум два. 1000 метрів квадратних нам дозволило обробляти вже зараз більше, ніж 10 контейнерів на місяць. І також через цей склад ми можемо далі продовжувати ланцюжки поставок в інші країни з Китаю, якщо ми говоримо про Європу, або це там Сполучені Штати Америки.
Головні критерії були це місце знаходження, безпека, також інспекція, можливо, рампа для підвезення. Також в Китаї є така тема, що коли складські приміщення знаходяться на якійсь території, при в'їзді потрібно за це платити. І це був теж основний критерій.
Важливо також для нас було передбачити на складі зону, умовно скажімо так, я не назву її фулфілментом, але зоною, де люди працюють з юнітами, тобто з товарами.
Коли ми отримуємо вантаж, ми не маємо його одразу нести на склад. Спочатку ми отримуємо вантаж, маркуємо, якщо там щось не промарковано або розпізнаємо. Далі йде послуга інспекції або перевірки, після чого міряємо габарити, зважуємо вагу чітку та після цього вже переносимо на склад та сортуємо по клієнтам.
В складі все починається з цього місця. Тут вантаж отримується і обробляється. Перевіряються викупи, робиться інспекція, перераховується кількість, а також якість.
你好，我叫陈志峰，我在 DiFreight 工作。我每天主要负责拍照跟检查货物。
Окрім інспекції, склад виконує такі послуги, як пакування вантажу. Якщо приїжджає вантаж у неналежному стані, то склад має право перепакувати його повністю, тому що він може не доїхати. Також у нас є послуги фумігації, ми робимо обрешітки, все, що потрібно. Також можемо додати пупирчату плівку або пакети з повітрям китайським.
我叫阿勇，我在 DiFreight 工作啊，我的工作内容是收到货物以后啊，量它的尺寸还有重量。
І після того, як задача в цій зоні виконана, вантаж переміщується в наступну зону, скажімо так, основну зону – це зона, яка є підготовчою до завантаження контейнерів або ж автомобілів.
Вантажі, які відправляються авіадоставкою. Також поряд це викупи з торгівельних майданчиків, які вже перевірені і готові до відправки.
我叫陈子杰，我工作在 DiFreight， 然后也负责收货、拉货搬到货柜上去。
Наразі ці товари перевіряються. Є товари, які вже перевірені і готові до відправки, тому що скоро у нас відправка двох контейнерів разом, тому вони вже підготовлені, якісь зараз готуються. І з іншого боку ми виставляємо вантажі, які вже завтра-післязавтра будуть вантажитися в контейнери.
Hello，你好，我是维尼，我工作在 DiFreight， 然后我的工作是这里的管理，我负责联系供应商，还有我负责安排货柜，最后我还是做报关，还有联系物流公司。谢谢。
Вантажі переміщуються з однієї зони в іншу зону і відбувається безперервна постійна комунікація між, скажімо так, логістикою і складською логістикою через призму побажань клієнта і через призму задач, які надходять від комерційного персоналу, а саме менеджерів по продажу. Також для нас було важливо, щоб склад був розташований у такій зоні, яка достатньо близько розташована до кур'єрських служб. Ми вибрали між декількома регіонами. Якщо так загалом сказати, то це ми беремо Шеньчжень, це ми беремо Гуанчжоу і це ми беремо Фошань. І прийшли до того, що найоптимальнішою локацією буде
Фошань.
Фошань – це промислове місто з дуже розвинутою інфраструктурою. До того ж, наш склад знаходиться на території складського комплексу нового, тому тут все поблизу.
Так сталося, що ми знайшли людину в Китаї, яка є перше українцем, друге русофобом, третє адекватною і з досвідом роботи саме на складах. Його звати Антон. Які у нас були варіанти взагалі? Ми проаналізували близько 15 різних складів у цих трьох регіонах. І ми поставили собі ціль: заїжджаємо на склад 1 липня. І ми цю ціль поставили в кінці травня.
Для нас було дуже важливо швидко і якісно зробити свій склад, тому що після того, як ми оформлюємо склад, ми робимо ремонт, робимо офіс і оформлюємо повністю прозору компанію, після чого отримуємо рахунок китайський і через нього підписуємо контракти з постачальниками.
При пошуку ми користувалися послугами ріелторів, а також самі виїжджали на такі місця, де розташовані складські комплекси або окремі склади.
Потім вже зв'язувалися з ріелторами, і вони допомагали нам контактувати з власниками тих приміщень, які нам сподобалися.
Було велика кількість переговорів, велика кількість відео, велика кількість варіантів. Що можу сказати, що китайці по фотографіям кажуть одне, в оголошенні одне, а коли людина приїжджає на місце, там щось трошки, <laughs> трошки не так.
Це потрібно було самим перевіряти і приїжджати на кожний об'єкт.
Це ми говоримо і про безпекові моменти, і про якість підлоги, і про наявність кондиціонування,
Там має бути обов'язково санвузол, має бути обов'язково електрика, має бути гарне світло і має бути чисті білі стіни, скоріш за все. Не має бути там дуже волого, не має нічого протікати, тому що від цього залежить безпека вантажу.
і про виходи, входи, коли кажуть, у вас є два виходи, і типу можете ними користуватись. Ми типу приїхали і дивимося, що другий вихід – це просто вихід для людей, бо там далі йде паркан і траса. Тобто туди ніяка фура не заїде, це такий собі вихід для, не знаю, для перекурів, якщо китайці курять. Тут зараз буде фотографія. Китайці. Китайці з їхнім менталітетом, який не завжди нам зрозумілий.
Приміщень і їх планування не співпадало з тим, що нам пропонували ріелтори на фото.
В мене класний склад. У вас буде своя зона. Приїжджаємо, а там просто велетенський такий ангар, і між одним складом і іншим складом невеличкий просто парканчик. Можливо, навіть його немає. Просто вони так на підлозі помітили, це моє, а це твоє. Відповідно, про якісь безпекові моменти і годі думати. Можливо, для них це нормальна практика, для нас це не нормальна практика. У нас має бути система безпеки і охорони.
Я вважаю, що ми дуже швидко знайшли склад, дуже швидко почали роботу, ми все стабілізуємо, з кожним днем робимо все краще і краще, тому звертайтесь до нас, компанія DiFreight, рада вас бачити.
Так як у нас вже є досвід складських операцій, у нас є склад в Америці вже більше ніж 1,5 року, здається, да, от саме де ми налагоджували свої процеси і безкінечно їх продовжуємо налагоджувати, тому що поки ми рухаємося, ми живі, ми працюємо і розвиваємось. То ми спробували певні речі імплементувати саме в китайському складі. Це можна говорити і про зони, і про ті речі, які необхідні для запуску, для комфортної роботи. І встановили таке собі коло підрядників, з яких ми замовляємо у разі потреби.
В подальшому ми плануємо відкривати ще склади не лише в Китаї. Найближчі плани – це відкрити більший склад в США, а також відкрити склад в Європі. DiFreight розвивається, дякую, що ви з нами.
Бажаю вам всім щастя і здоров'я.
І дякую усім тим людям, яким не байдужа доля нашої держави, усім, хто допомагає Збройним силам, усім, хто працює, і усім, хто не боїться рухатись вперед.
Jamendo.com.